Всім привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео на каналі Платтятерапія. В цьому відео я буду роздавати подарунки! Юху! І на початку відео давайте трошечки, щоб ви розібрались, що в цьому відео я буду давати два подарунка постійним глядачам, які писали багато коментарів ще аж за травень місяць. Я буду вставляти скріншоти, показувати подарунки, а далі це абсолютно рандомно, хто перший напише, того і будуть клаптики тканин. Тепер подарунки для постійних глядачів я відправляю самостійно за свій рахунок. Подарунки клаптики ви оплачуєте самостійно, тобто це безкоштовно, але за доставку ви заплатите самі в новій почті. В залежності від того, куди поїде посилка, це десь приблизно від вісімдесяти до ста гривень буде доставка, щоб ви були в курсі, друзі, що за доставку вам потрібно буде за клаптики заплатити. Я віддаю їх, але доставка за ваш рахунок. Зараз показую, хто виграв і що виграв за травень місяць. Два переможця, оскільки активності було мало. Тепер я побачила, поки я не наголошую на тому, що буду давати подарунки, ви не активні. Отже, давайте ще раз е- кажу вам. Отже, друзі, для того, щоб отримати від мене подарунки, потрібно бути підписаним на канал Платтятерапія. Я це маю бачити, що ви підписані на мене. Активно о, коментувати відео, дивитися його, не просто зайти під відео і написати коментар, а його продивитися, не пропускаючи рекламні вставки, які там є. Це дозволяє підвищити активність на каналі, і саме за це я даю подарунки. Переможців буде, може бути один, може бути два, може бути п'ять, в залежності від того, скільки людей і що пишуть. Не пишіть коментарі за допомогою чата джі пі ті. Пишіть їх самостійно, він має містити не менше дев'яти слів. Ось така умова, і від мене ви будете отримувати щомісячно подарунки, ну, в залежності від того, скільки на каналі глядачів і що ви будете писати. Отже, перший переможець, що він отримує? Ось такий лот подарунковий. Це ножнички. І я обрала, ну, щоб так няшно було, ось такі тканини. Літні тканинки. Ось такі, дивіться. Так, так. І ось так. Так. І тут вставляю скріншот, хто переможець і хто виграв тканини. До речі, можна е, пошити разом. Бачите, так підібрала, щоб гарно було. Можете окремо пошити дві сукні. Тут відрізи чималі, вистачить на сукні. Це переможець номер один.
Так, я тут зараз візьму і переможець номер два. Зараз я так накину, бо тут тканинки, тут дві тканини більший відріз і дві тканини трошки менший, там по метру з чимось. Отже, тут чотири тканини переможець номер два отримує. І ножнички давайте. Отак от. І ножнички теж. Показую зблизька, це з назвою софт. Тканини теж підібрала, можете разом. Можете пошити сукню в стилі Зіммерман або подивитись на каналі є відео сорочка з двох видів тканин. Одна була в смужку, одна в горох. Підібрала, щоб це вам було гарно. Далі тут є шовк Армані, ось такий, і це шифон. Ось такий шифон жатка. Чотири тканинки і ножиці. Отримує переможець номер два. Переможці, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Номер телефону Viber знаходиться в описі під відео. Далі, друзі, тканини, шматочки. Пишемо мені у Viber. Кажете, чи є вільні, наприклад, більші чи менші, тому що більших три пакета, менших шматочків теж три пакета. Тобто тільки шість пакетів. Більше я зібрати не можу, тому що буває таке, що за тиждень я можу пошити одну сукню і з неї там, ну, скільки там тих залишків, це ж в мене не фабрика. Тому ось так, по мірі того, як я буду ще собирати клаптики, я буду ще робити ось такі відео. Тому хто перший напише, той і молодець. Номер телефону в Вайбері на одну людину тільки один пакет. Один. Не всі ви можете забрати, тільки один пакет. Для того, щоб було чесно, щоб ви не вигребли все. Плюс розказую, що ці кульочки я за один день, наприклад, всім не зможу відправити. Наприклад, максимум, що я можу понести, один або два, тому що в двох руках я буду нести. Вони чималі. Ось я зараз покажу, як я зібрала. Це в такий найбільший кульок нової почти я утрамбую, бачите? Я просто фізично не зможу нести, наприклад, три кулька в нову почту, тому що мені треба туди ще дойти, відправити. Розумієте, це важко. Віддаю безкоштовно, ви платите тільки за доставку. Далі відео це все дивитесь. Звісно, що коментуйте. Всім вам бажаю натхнення, наснаги, гарного настрою. І пишіть тільки ті, кому ці клаптики дійсно потрібні. Щоб заради розваги ви не писали. Краще хай вони достануться тій людині, яка їх, ну, кудись пустить в діло. Все, зайчики, на цьому все. Бувайте здорові, всім пока!
Ну що ж, починаю я роздавати вам тканини. Отже, друзі, тканин насправді, вони, ну, тканина, вона займає вагу. Тому ці всі тканини, які ви бачите, тут насправді багато ось таких шматків. Я зараз вам приблизно покажу, якого вони розміру, і розкажу, що це за тканини. Ну, ось, наприклад, шмат гіпюру. Тут десь метр на сімдесят з вишивкою. Так, потім трикотаж. Тут десь п'ятдесят на сімдесят і до нього ще клаптик. Ну, ось приблизно такі. Деякі ось такі кусочки. Є повністю це натуральний шовк. Самий натуральний шовк. Дивіться. Ось такий саржевий натуральний шовк. Тут теж такі є шматочки. Я порозділяю оце все, що ви тут бачите. Дивіться, ось шматочки які. Вони е, чималі. Значить, ці шматки я роздаю абсолютно безкоштовно. Це теж шовк. Це шовк Армані, але він дуже гарний, дивіться, який фактурний. Це не Армані, я на нього Армані кажу, але це, бачите, ось яка фактура. Я розділю цю всю кучу в те, що ви бачите, оцих кусочків побільше, на три пакета, тому що мені фізично в один це буде дуже тяжке. Три пакета, і оцих шматків є великих три пакета, щоб ви знали, одній людині один пакет, все ви забрати не можете, щоб було справедливо. Пишіть тільки ті, кому ці тканини дійсно потрібні. Три штуки. Хто перший, тому і тапки. А далі будуть більш дрібні вже кусочки тканин. Зараз теж покажу, скільки їх, і теж розділю на декілька пакетів, тому що мені фізично тяжке, ну я не понесу багато. Тому буду е, оці тканини, тут різне є, дивіться, яке. Все красиве, тут поганого нема нічого. Шифони. Це ось такий котончик в смужечку, гарний. Тут є ось такі цікаві, це трикотаж. Давайте ще покажу, що тут є, щоб вам було цікаво. Трикотаж. Тут, можливо, я щось починала кроїти, це в мене воно лежало в коробках, і так в мене е, стало, що, можливо, я щось передумала шити. Це мікрофібра сама справжня, ви зараз таку, друзі, не знайдете. Тут ті тканини, з яких я е, починала шити. Тут ось є отакі ось.
як бархатисті. Можна той, хто починає шити, ну, або там кудись повставляти ось такий відріз. Колись в мене було плаття в колекції з такого в стилі Дольче і Габбана. Так, все, ви зрозуміли. Це ось сукня колись для уроку шила, тут такі великі випади. Все, ви зрозуміли. Три пакета, хто перший напише, того і тапки. Далі зараз це все заберу і покажу ще маленькі кусочки. Друзі, залишки від крою клаптики. Вони різні, трохи більші, трохи менші, ну таких, щоб, наприклад, щось пошить, немає. Показую вам, що тут є. Всі тканини у мене в переміжку. Зимові, літні, натуральні, ненатуральні, нікому нічого відбирати не буду. Теж поділю рівноцінно на три пакета. Давайте дивитися, що тут є. Ну от я кроїла собі плаття, ось кусочок натурального шовку, можна зшити резиночку для волосся, наприклад, так? Шовк, ось такий ще. Цей кусок ви вже бачили, це щось, трикотаж, хебешка, трикотаж ось такий кусочок, шовк, трикотаж, костюмка, ще щось. Ну, ви бачите, да, які тут відрізи, всякі. Таке щось, трикотаж. Тобто ось такі відрізи. Є більші, є менші. Є там, я починала щось кроїти і не дошила. Ось це заказували ми колись тканину давним-давно. Оцю самі друкували. І я передні панельки для суконь поробила, а потім обламалася їх шити. Як хтось питав, чи бували незакінчені проекти. Та, звісно, бували, друзі. Ось дивіться. Ви можете обрізати і поробити світшоти. Я цим займатися не буду. Я вам казала, перероблять я не буду. От воно в мене лежало, я розумію, що воно мені не треба. Пригодиться. Теж поділю рівноцінно на три пакети. Тут уже такі пакети будуть, бачите, з усім підряд. Різне, різне, різне пригодиться тим, хто шиє іграшки, або, можливо, ще чим займається. І ось бавовняні тканини різні. Бачите, що тут штапель, котон. Отаке теж мілкі клаптики, три пакета. Хто перший, тому і буде.